Ну, давайте якраз про цей поєдинок поговоримо, поговоримо загалом, тому що справді дуже вдало дебютував Теодорчик, але хотілося поговорити взагалі про гру, тому що цей поєдинок мав стати фін... центральним поєдинком п'ятого туру. Поєдинок дуже насичений, мав би бути на події, але він таким не вийшов. Одеський Чорноморець виглядав дуже мляво на тлі київського «Динамо». І, в принципі, дубль Ярмоленка повністю визначив от перевагу динамівців в поєдинку над командою Григорчука. Давайте подивимося, як це відбувалося у матеріалі Віталія Звєрова.
Виконання гімну для Кирила Ковальчука мало особливе значення. Нещодавно двадцятивосьмирічний півзахисник Чорноморця отримав дебютний виклик до складу національної збірної. Через травми Ротаня та Гармаша Ковальчук є реальним претендентом на місце в основі команди Фоменка. А матч проти «Динамо» мав стати останньою перевіркою.
Буду доказывать сборной, поэтому все еще впереди. Я думаю, что все там докажу, поэтому на одном матче нельзя как-то расстраиваться.
Ці слова Ковальчук скаже після гри, проваленої Чорноморцем. Упродовж матчу він по-лідерськи намагався нав'язувати боротьбу, підказувати партнерам, але результату не було. Обрана Григорчуком тактика контратак могла спрацювати лише у дебюті. Діденко пасом розрізав оборону господарів, Балашов вийшов на ударну позицію та переграти Шовковського не зумів. Після цього про атаку Чорноморець забув. «Динамо» спокійно та нахабно контролювало м'яч і створювало момент за моментом. Триходівку Ленс Кравець Сидорчук результативно мав завершувати останній, але не дотягнувся до м'яча. Рибалці до дебютного голу в прем'єр-лізі забракло кількох сантиметрів. І тоді за справу взявся Ярмоленко. Футболіст, який на початку сезону чує переважно критику на свою адресу, нарешті відповів. Лише погляньте на траєкторію. Красу, на відміну від юного покоління вболівальників, Ігор Суркіс оцінив більш ніж стримано.
Класс Ярмоленко есть класс Ярмоленко. Его можно критиковать, естественно, все хотят, чтобы он забивал в каждой игре, но он сам этого хочет и старается.
Я считаю, что критика заслужена, и пос- после этой игры можно тоже критиковать, потому что действительно пока я не нахожусь в своих лучших кондициях, и нужно работать и тренироваться, чтобы и за сборную показать хорошую игру, и уже в Лиге Европы, и в чемпионате нужно, нужно все-таки, наверное, больше работать, потому что эти пять игр я, я не могу сказать, что я ими полностью доволен.
Зверніть увагу на розташування гравців Чорноморця в епізоді з пропущеним голом. Жест Балашова партнерам як крик душі. Сам Балашов відповідав за Віду. Ярмоленка загубив Слінкін, а жоден із центральних півзахисників не підстрахував.
По самому Слінкіну опонент його, ну, по більшій мірі в тій зоні, де він, де він діяв, опонент Ярмоленко. І Ярмоленко сьогодні забив два голи. Ярмоленко що хотів, робив на поле, зустрічався з м'ячем в різних ситуаціях, тобто він опору не, не відчув.
Претензії Григорчука цілком виправдані. Позиційні помилки Слінкіна та Тейку дозволяли Ярмоленку і пробивати, і віддавати. Динамівців підводила влучність, одеситів рятував Безотосний. Хиткий результат, помножений на бажання дебютувати Лукаша Теодорчика, змусили Реброва робити тактичні перестанови. Поки поляк готувався вийти на поле, головний тренер намагався зв'язатися із Кравцем.
Станиславович не мог Краве докричаться, чтобы он немножко опустился, и позвал меня, чтобы я ему передал, э, чтобы Крава играл, ну, ниже под Тео.
Тактичні перестанови Реброва спрацювали блискавично. Подивіться на дебют мрії так, як це побачила наша камера. Вийшов на поле, побіг на лівий фланг, розігнався, отримав м'яч і віддав результативну передачу на Ярмоленка. На все менше двадцяти секунд, але завдячувати поляк має і Безотосному, і Слінкіну. Перший не втримав м'яч, другий не втримав Ярмоленка. два нуль. Впевнена перемога «Динамо» і вчасне повернення десятки киян. Якраз перед збірною.
Ну, в принципі, мусимо похвалити київське «Динамо» за цю гру, Олександр Олексійович, тому що Чорноморець взагалі виглядав дуже мляво і Динамо, ну, суттєво переважало.
Ну, владение мячом просто зашкаливало, особенно в первом тайме. Ш- э, Черноморец все время бегал без мяча, и поэтому мы его и не, и не увидели.
Що не виходить в Григорчука? Сергій Вікторович, от що не виходить в Григорчука?
Ну, Черноморец немножко другой, да. Но опять же...
Футболісти ніби ж достатньо кваліфіковані, правильно? Ну, не можна сказати, там Шиндер, Фомін, Гречишкін, футболісти погравші.
Ну, в первом тайме Назаренко, в первом тайме...
Назаренко.
Э, Ди-
Щось не виходить.
Не, ну превосходство «Динамо» было в первом тайме, особенно просто ошеломляющее. Просто даже не выход...
Щось, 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 щось.
практически не выходили за центр поля Черноморец.
Щось загальмовує. Гол Ярмоленка просто фантастичний.
ну, это шедевр. <laughs>
А я просто хочу закінчити про Чорноморець, що Чорноморці будуть сильно. Зараз Григорчуку потрібно шукати якісь, ну, проблеми, що, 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 щось не грає. Те, що до цього грало, щось зараз не грає.
Ну, командная, командная игра не та совершенно, стандарты не те, то, что Черноморец выгодно отличался в прошлом сезоне.
Теодорчик, от вам Теодорчик. Вийшов першим дотиком, пас і цей. І ви кажете, що це хороший сигнал, Олександр Олексійович.
Конечно, хороший, потому что и взаимодействие, понимаете, ведь, э, да, э, в какой-то мере, можно сказать, ошибся Безотосный, но туда же бежал Ярмоленко. Мы очень часто видим, когда игрок противоположного фланга не бежит, а наблюдает, а туда надо бежать. И он был вознагражден.
Ну, яке взаємодія між футболістами, які вони тренувалися два дня? Ну, яка взаємодія?
Да футбол, футбол, э, язык футбола, он же одинаковый.
Та проста гра. Не треба взаємодії, не треба зігруватися.
Туда надо бежать.
Та безперечно, безперечно,
И все.
Ну, Теодор тут тоже ж побежал, вы видите, какой рывок сделал на самом деле.
Теодорчика.
Это понесся сразу. Не, не там, вы посмотрите, как Лэнс выходит на поле, как он всем делает одолжение. Посмотрите, как Диодорчик, ой, как он включился, поляк, видели в этот момент. И вот наградила его судьба.
Головне, щоб це бажання не зникло.